Готель Товмед у Вінниці. Перш за все, якщо у назві є мед, то напевно це якийсь мед. Я про це не подумала, а потім виявилося, що це готель при клініці. Але це ні на що не вплинуло. Подивіться, готель дуже гарний. Він весь такий золотий, із дзеркалами, із вензелями. Ось золотий ліфт. Взагалі ніколи таких не бачила. Ви подивіться просто на нього. Він дуже маленький, але він такий красивий, що ну не будеш у ньому, звісно, кататися, але мені дуже сподобалось, дуже гарно. Кругом ковка, дуже багато ковки, все чисто, навіть відчувається трошки запах хлорки, це наш номер. Тут все є, е, господи, сейф, е, капці, чайник, е, косметика органічна, дуже хороша, прямо вау, я забрала всі флакончики звідси. Е, За цей номер ми заплатили дві тисячі сімсот за ніч, однокімнатний, зато тут є балкончик, що дуже немаловажно. Ось бачите, навіть на полу логотипи Товмед, ви бачите, це на килиму покриття. Так, іду показую балкончик, парковка окрема за шлагбаумом, за нею стежать. Ну, знаєте, такий дуже пристойний, але сюди для п'яних шумних е, компаній ні. Ну, ми такою не були, але я просто так е, до слова вам це кажу. Бачите, ковка, оці слоники, ну, дуже гарно, сніданки смачні, дуже вишукано, я прямо раджу.